Бої на Торецькому напрямку. Росіяни намагаються просунутися і у самому місті, і на флангах. Через системні обстріли та вуличні протистояння Торецька вже майже не існує. Місто фактично знищене. ЗСУ наразі утримують цю територію. Якщо відступити, ворог прорветься до Костянтинівки, до неї менше 20 кілометрів. Наш воєнкор Станіслав Кухарчук працював разом із артилеристами бригади «Хижак». Каже, що нашим захисникам дуже потрібні дрони і допомогти з ними можемо ми з вами. Подробиці відкривають збір, реквізити у наступному матеріалі.
Що, будемо доставати?
Да, тільки треба її стукнути, наверное.
Далі перелетіли.
Нормально.
Такі ранкові вправи для гармашів під Торецьком радше правило, аніж виняток. Усю ніч розрахунок гармати Д-30 працював по російській піхоті, яка намагалась просунутись в центрі міста. Ледь розвиднілось, і хлопці одразу стали до чистки гармати. Кажуть, 122-міліметрова гаубиця потребує ретельного догляду так само, як і табельний пістолет. Артилеристи на цьому добре знаються, бо весь розрахунок – патрульні поліцейські.
Зараз виписуємо постанови оркам. <laughs> Смертельні.
Причина остановки.
Причина остановки, всі дела.
Вони бійці новоствореної бригади патрульної поліції «Хижак», хоча на фронті більшість із них уже не перший рік. Дехто боронить країну ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Пройшов бої на Київщині, Харківщині, Херсонщині, а тепер воює поблизу Торецька на Донеччині. Зараз тут справжнє пекло.
Мужики, це по нам може бути.
Давай, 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 давай. Давай, став, клин, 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 клин став.
Пошли в бліндаж.
Стоп, стоп, це пристрілочний брат, не треба туди йти.
Ну, зараз як до це підемо в бліндаж. Потім ми тут доділаємо.
Але навіть у бліндажі безпека відносна. Намагаючись повністю захопити місто, росіяни рівняють із землею все довкола. Від самого Торецька вже не залишилось каменя на камені. Снаряди, ракети та каби залізяче ворог не шкодує. За останній місяць він активно почав бомбардувати наші позиції касетними бомбами. За написами на уламках видно, що зброя вироблена порівняно нещодавно. Ці боєприпаси переобладнані лише наприкінці серпня.
Це суббоєприпас з каба російського. Ну, по суті, це касетний вид зброї. І ось до 500 таких кульок вони розсипаються на всій території і вибухають. От вибух такої кульки приблизно як граната. Але єдина біда в ній те, що ось всередині цієї кульки впаяні ще такі уламкові елементи кульки, і вони вражають що нашу піхоту, що нашу техніку. Кабами росіяни буквально засипають усе навкруги. У пошуках нашої артилерії навіть проріджують ними навколишні посадки. Олег каже, з огляду на інтенсивність обстрілів у ворога проблеми з боєприпасами немає.
Ну, відбуваються постійно такі артилерійські дуелі, скажімо так. Ну і пожари постійно після цього, після цих обстрілів, які теж дуже заважають через те, що посадка горить, ми задихаємося, відповідно, працювати дуже складно в таких условіях.
Але працювати треба. Іноді лише вправна робота гармашів допомагає відбити ворожий штурм. А вони під Торецьком постійно.
Рівень поставь сразу 30-16.
Плюс 30-16. Гармата! Постріл! Кут 52-66, правильно?
52, 66.
Плюс. Да, заряджаємо. Армата! Постріл!
Часу на перепочинок майже немає. Щойно відстрілявшись, розрахунок знову поспішає до гармати. Снарядів постійно бракує, тому б'ють виважено. А ось досвіду та завзяття хлопцям не позичати, розповідає командир. Вони пішли на фронт за власним бажанням. Юрій харків'янин, і він на власні очі бачив, що таке руський мір.
Спочатку був В обслузі заряджаючим, потім навідником, потім виконую зараз обов'язки командира гармати. Ці обстріли, які прилітали по Харкову, і змотивували. Тому що дивишся на мірняк і на руїни, то це і мотивує тебе.
Бої за Торецьк щоденно стають дедалі запеклішими. Патрульні бригади «Хижак» жартують, виписавши протокол кремлівським злочинцям, спинити ворожий натиск не вдасться.
Гармата! Постріл!
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.